Шановні присутні, шановні е, депутати, е, нам необхідно е, провести позачергову сесію знову ж. Ну, по чому провести срочно цю сесію, далі ми розкажемо. На сорок сьому позачергову сесію сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів сільської ради прибуло дванадцять. Ну, ще все дораховано тоді вже будемо казати тринадцять, чи вже на тринадцять. Є підстави розпочати сесію? Не буде заперечень? Немає. сорок сьому позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
А ви не
Да.
На сесії запрошую начальників відділів, старости, працівників сільської ради. Чи будуть заперечення проти їх участі у роботі сесії? Немає. Порядок денної сесії депутатам роздано. Чи є зауваження, пропозиції до порядку денної сесії, доповнення? Немає. Пропоную затвердити порядок денної сесії. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, прийнято. Одноголосно. Шановні депутати, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Я пропоную затвердити такий регламент роботи сесії. Для інформації тут набагато до е, тихіше. До п'яти хвилин для виступів, до двох хвилин для довідок до двох хвилин. Чи є зміни або доповнення до запропонованого регламенту роботи сесії? Немає?
Володимир Іванович, я не знаю, чи це тільки в мене, чи це у всіх в порядку денному поки не бачу.
То одне ж питання. Одне питання.
То нема порядку денного, це порядок денний, одне питання.
А немає порядку денного?
У документах немає. Значить, треба зачитати.
Будь ласка.
Ви зачитайте, будь ласка, порядок денний. Що одне питання, то що, давати порядок денний?
Ну, я думаю, що дали, вибачаюся. Е, порядок денний. Засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Е, про внесення змін до рішення Ротмістрівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого про бюджет Ротмістрівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Це питання.
Да-да.
Далі. Хто за таке, за таке, за таке прошу голосувати, хто за, проти, утримав, прийнято. Шановні депутати, і знову ж була бюджетна комісія. Засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку не відбулося. Тому пропоную розглядати питання без розгляду на комісії. Депутати, да. Хто за це, щоб е, розглянути ті питання, що були на бюджетній комісії на сесії, прошу голосувати. Хто за? Приймається. Ну знову ж таки, чому ми, я так і кажу, і вже кажу, навіщо приймаємо цю комісію? Навіщо воно надо? Ну навіщо? Коли приходить людина із Макіївки, Бора, вона є на комісії, хтось тут немає. Ну навіщо це робити? Кажу, будь ласка.
Володимир Іванович,
Я через сказав, будь ласка,
Володимир Іванович, ви не праві, ми не повинні порушувати законодавство.
ми не повинні.
І місцеве самоврядування наше регламент, які сказали, що засідання комісії повинно проводити. Питання це не повинно стояти на порядку денному. Повинно стояти на порядку денному добросовісні депутати, які не хочуть проводити комісії, можливості.
Отак повинно стояти питання. У нас є комісія, яка розглядає діяльність депутатів.
Будемо розглядати на середу.
Яка і розглядає.
Будемо розглядати.
А питання не проводити комісію сьогодні не може.
Ну,
Ми, е, було три депутати присутні, кворуму не було. Ми постаралися, ну, в такому режимі послухали питання, от, які мають стояти на сесії. І, звичайно, як депутати, ми будемо вносити своє бачення, свої пропозиції. Але не як члени комісії. Не як члени бюджетної комісії. Бюджетна комісія.
ну, так я, ну, на середу ми зберемо, комісію будемо говорити. Ну що, шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Вибачаюся ще раз, що е, так екстрено так ми зібрали позачергову сесію, бо ви самі знаєте, що нам треба зробити. Я собирав депутатів в п'ятницю, як депутат каже, чому, чому, ну, поспілкувалися, ось ну так, нам треба винести це рішення. О, те, що воно нам, ну, далі тридцять дві тисячі, да, в одному сторонньому порядку, як би воно не було, треба його сплатити, бо вже е, суд виніс на, на суд виконавців. І тут сказав негайно, ну, шість днів, да, термін, Слава Сергіївна, шість днів, шість днів, випро, випросили, да, негайно.
Ні, ми не знаємо. Не знаємо.
Ну, але ж мене за ті шість днів е, е, визивають, вже пішли повістки департамент стратегічного розслідування за бездіяльність і все по, по цих питаннях. О, значить, казалося б мені, а чому, а чому, а за що? Ну, за що? Бо я з вами, я, е, я сам голосував, але підписував рішення, чи в сесії, то я підписував. Хоч мораторій можна накладати, є, є такі факти, що накласти мораторій можна було б, но ми в місті працюємо з депутатами. Ну, що будемо, буду відповідати я. І вже я знаю, що воно те родить і що є. Давайте переходимо до порядку денного, бо нам надає двадцять минут зробити. Е, перше питання про доповідає Ленюкук Вона Сергіївна. Одне питання у нас є. Ну,
Миколаївна.
ага, Маркович, ну кажіть, а що він буде казати, як форму не було на комісії?
Так. Шановні депутати, я туди доповіла по даних питаннях. Там є державні кошти, які працюють, ми повинні їх затвердити. І одне з основних, це ми додали до засідання сесії, це питання по бюджету коштах. І основне це сплата мита тридцять дві тисячі. Не гайно. Так?
Ну, скажу наперед, на комісії, ну, на засіданні депутатів ми розглянули, ну, це торкались цього питання. Значить, є два шляхи. Або заплатить, або не платить. Заплатить, ми не заблоковують нам рахунки сільської ради. А рахунки сільської ради – це вся бюджетна сума. Якщо ми негайно, а негайно це вже завтра, тому що рішення сьогодні сесії має пройти, значить, якщо ми не платимо, блокується все. Якщо ми хочемо не отримувати заробітної плати, не проплачувати енергоносії, не проплачувати харчування дітей, то ми голосуємо проти і не проплачуємо, бо ми вважаємо за потрібне вирішувати так, як ми хочемо, не так, як голосився. Висказувалась тут думка раніше. Ми подаємо апеляцію, чи касацію, і ці гроші вертаємо назад. Цього не буде, тому що повинна була
Вона.
оспорювати це рішення суду виконавча служба, но не сільська рада. Тому що виконавчій службі суд сказав, як робити і що робити. Пройшло десять днів. Термін апеляції. Все. Чи місяць там має пройти, не має. Це має бути виконавча служба. Вона не подала і подавати не буде, бо воно це. Тобто нас загла... загнали такий тупик. Далі, якщо ми не проплатимо, ну, самі розумієте, що може бути. Хоча на сесії звучала думка, що Здоровко заплатить ці кошти.
Так.
Як заплатить, я розкажу.
А що ж? Достаєш, на, бери.
Це не мені. Це не мені. Це Теодор Володимиру Івановичу давай, бухгалтерію принесіть, бухгалтерію занесіть.
Ну бери, беріть і давайте Володимир Іванович гроші.
Ні, ну це хорошо.
А що це ви кажете, що виконавча служба виконавча
А ну, ну,
По виконавчій службі розказав.
Та на сільську раду, бо сільська рада должна була десять питання термін должна подати.
На сільську раду не прийшло. На сільську раду не прийшло документ.
Розказує.
То на яку сільську раду, якщо, якщо Ратай подав позовну заяву на виконавчу службу?
На сільську раду не прийшло.
І суд зобов'язав виконавчу службу від, це, відновити постанову про відкриття провадження.
Не нас. Не псуля, не нас.
Уперлися роки тридцять дві тисячі, тут це саме. Розказуєте.
Чекайте, що буде далі?
просирають мільйонами, тут тридцять дві тисячі.
Що далі буде? Хвилинку. Проігруємо, хай, хай такого не буде, ну що далі буде?
Та й буде й далі. Ну землю роздавати ми не будемо, якщо ти то не будемо роздавати ми землю.
Ні, правильно, і не треба роздавати нічого роздавати. Вже гроші.
Будемо платити.
Сьогодні, завтра, післязавтра буде нанесена моральна шкода цим фермерам. І знову ж таки, яку моральну шкоду вони поставлять, який суд зробить моральну шкоду, ми не знаємо. І ми знову будемо платити.
Будемо платити.
І якщо ми не заплатимо деякий час, там подвійному чи, чи якому там розмірі, пішла, маховик пішов крутитись.
Марк, давайте до цього питання.
Давайте, якщо, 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 якщо от буде, тоді будемо говорити.
То вже є.
Навіщо бігти поперед? Позов — це ще не є моральна шкода.
Вже є. Ну, там
Так і що є? Рішення суду є. А що це розказувати, там Марко?
перший, перший,
Дурить нас хоче. Буде рішення суду, будемо говорити рішення суду. Є рішення суду, ми його зараз обговоримо.
перший етап,
Якщо сидіти і ждать, нічого не робити, жить лапки, то дійсно будемо платити. І не один раз.
перший етап пройшов. Можемо не платити. Давайте не будемо.
Будемо платити, якщо треба.
Так, давайте переходимо до першого питання, а там у цьому порядку, у порядку в цьому питанні воно по тридцять тисяч є. Давайте переходимо до...
Шановні депутати, до вашої уваги ряд листів, які ми включили в проект рішення.
сорок пішки.
Перше і нагальне питання – це вимога державного виконавця Міністерства юстиції про те, що ми повинні негайно сплатити, ну, установа негайно повинна сплатити виконавчий збір у розмірі тридцять дві тисячі гривень.
Так, тут
Ми віднайшли такі можливості із зекономлених коштів по кодах класифікації та предмети матеріали, це оплата водопостачання, окремі заходи з реалізації програм, віднесених до заходів розвитку. І ставимо на тридцять дві тисячі на сплату виконавчого збору. Це перше питання. Слідуюче питання.
перше питання. Давайте це перше питання прийдемо до обговорення.
Це перший пункт.
Ні, це перший пункт.
На перший пункт говорити.
Так.
Тоді тільки швидше говорити.
Да. Департаменту соціального захисту населення до нас надійшов лист про те, що вони виділяють кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень на облаштування ветеранських хабів. Кошти обласного бюджету, вони цільові для, для забезпечення облаштування простору ветеранського хабу. Тобто це одержить, одержить наш територіальний центр, вони розбили ці кошти на придбання матеріалів обладнання для облаштування в сумі двадцять тисяч гривень і на предмети матеріалу обладнання довгострокового користування. Це капітальні видатки для облаштування ветеранських просторів. Тепер ми з вами на попередній сесії приймали рішення про державні кошти на, на харчування закладів початкових класів загальної середньої освіти.
Кабінет міністрів України видав розпорядження і перерозподілив кошти субвенцій з державного бюджету. Ну, для нас наразі це плани п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот гривень, вони зменшують призначення у грудні місяці. Тобто нам необхідно зарплату доцільну частину зменшити на ці цілі. І ще одне питання – це то те, що перерозподіляємо кошти по загальній середній освіті, є у них економія коштів по продуктах харчування, є нагальна потреба придбати генератор для Ташлицького ліцею Ротмістрівської сільської ради у сумі тридцять п'ять тисяч гривень. У мене коротенько.
Кое-які доповнення. Шановні члени, шановні депутати, переходимо до обговорення. По первому.
На, на тридцять тисяч?
Да, ну переходимо до обговорення. Перше, що там тридцять дві тисячі, як воно звучить?
Ну, зачитайте.
Говорили. Повністю рішення. Що ще?
Переходимо до обговорення. Що... А? Да. Голосується.
Да, все є.
Голос. А?
Тут не скажу, як можна та так на базу.
Поки так.
Рішення голосуємо спочатку за рішення. Якщо буде, не буде прийнято, тоді розіб'єте його по частинам.
Проект.
Да, проект. Зараз у нас одне питання, за нього голосуємо.
Здоровко.
За.
Косенко.
За.
Кохач.
За.
Безоуд.
За.
Гречак.
За.
Патинов.
За.
Перебій.
За.
Ружин.
За.
Самура.
За.
Сліпенко.
За.
Леблина. Шиманський. Добре. Не прийнято.
Миколаївна, ти ми що приходить ці тридцять дві тисячі?
Ну,
Як ні?
як оприходувати?
А як думаєте?
Як думаєте?
Я поклав на всіх.
Хотіла б.
Я добавив, знаєте, скільки податків тільки за останні Я, я з чотирьох підняв тільки оренду плату зрівняв.
Я як його приходить? Я вам сказала, як можна приходити.
Васильович,
І зарплату підняв.
Васильович,
сімсот тисяч плюс бюджет.
Я вам сказала, як ви приходите.
Васильович.
Я, я щось куплю скупаю.
Так, тихо, Васильович, Васильович, давайте сюди я приходжу.
А, давайте на Зараз я читаю. То ви думаєте, що п'ятдесят тисяч?
Є, є економіст, що нам розкаже.
Да?
Що ви читаєте?
Бо там більше.
А,
Ага. Так.
Дайте в комунального приходується бистро. І бігом.
Шановні депутати,
що ви думали, що в мене можна взяти на слабку?
фінансовий відділ, бухгалтерія,
Я сказав, я зроблю.
а якщо не знають, то хай вчаться, а якщо не вміють навчитися, хай йдуть бігом. От. Як це все діло правильно робити? Щоб і вівці були гілі, і вівці.
Правильно. Шановні депутати, ні.
Я, наприклад, це давно вже зробив.
Шановні депутати, як уже сесія закінчиться, ще сесія не закривалася, закриє. п'ять, п'ять хвилин.
Давайте положимо.
Уже сейчас, підожди, сесія не закрита ще. Як нам розказують, хто там розкаже, шановні, треба дослухатися трохи. От дивіться ви, ну ви слухаєте чи ні? Підождіть, да я скажу, коли закінчать. І це. Ну слухай, ні разу, я так сидю, дивлюся на вас усіх. Тим Івану, чого ви так на мене дивитеся? Ви.
Ну ви на мене дивитесь.
Я на вас не дивлюся, на всіх дивлюся.
Почалося, почалося, Володимир Іванович.
Це,
Я сюди ніколи не сіваю.
Але якось воно так, скажіть, будь ласка, чому, чому та голова винувата? Зараз закриєте, закрити сесію, закриєте.
Питання порядку денного ви вичерпано.
Але ніколи по якомусь тут рішенню, чи по тому, ніхто так сказав, але по регламенту не є. А що думає перше е, голова, чи ховає чому голова і сільська рада? Ні разу такого не було. Хоча б, можливо, заблокувати, не підписати до проект рішення один чи другий голову. Анатолій Павлович, ну ні разу ніхто не запитав, а як? Ні разу. Ну, на цій ноті, бо мене ще нарада на дванадцять годин. О, о, шановні депутати, бігом, бігом, все закриємо сесію. Порядок, е, ой, сорок сьому позачергову сесію оголошую за позачергову закриту, порядок е, вичерпано. У кого які що це? Бігом, Чи так на я так не що це? Ну, так.
Я закінчу.